Всім привіт! Погнали грати в звичайний режим. Тренувачка буде. Так, я хотіла би пограти Наною на роумі. До речі, тут от якраз конкуренція за середню лінію. Я і не хочу на середню, тільки треба, щоб хтось таки пішов на досвід з них. Так, отака в нас команда, і отак ми розподілились. Так, ну в першу чергу мені треба ботиночки такі взяти. Оці ботиночки, а потім все інше. І то тепер я можу прибігти, допомогти хілкарту. Без ботиночок, мабуть, нельзя. Там кажуть, що хоче поміч ця Ханабі. Не знаю, ти хоч подивися, що там в тебе буде. Може, там все не так погано, Мія просто. Так, може, медведика, що хілкарт добре, побили медведика. Ага, дійсно Ханабі треба поміч, я бачу. Вони там тусня конкретна. Угу. Франко і Мія. Добре, будемо допомагати. Угу. Ну, ти звідси, Мія. Ні, не встигла, я хотіла запульнути. <gasps> Ну, ти підставилась, звісно. Що поробиш? Блін, чому не вистрілювались? О. Так, ладно, ми одійдемо. Так, ну. Там ще Каріна бігає з хілкартом тут поблизу. Ай-яй-яй, ну і жесть. Це мене спіймали конкретно. Ні, не конкретно. Ми вижили. Це чудово, дякую. Угу. Ну і супер. Да, там би <clears throat> не мішало би піти на черепаху, але я просто боюся оставити ту Ханабі одну проти цих чуваків, бо вона там вже помирала.
Я боюсь, що вона просто помре другий раз, якщо збігає на черепаху. Так. Фух. Угу. Так, трохи підбили мічку, чому ми дуже навіть раді. Поможемо з крабіком. Все супер. Всі щасливі, да? Ну, все, хай собі підбігає. Б'є тих чуваків. Франко вже ультів. Так, це добре. Угу. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ну, чувіха, ти потікала. Ні, так нельзя. Бо я ж там не запиляю з такою швидкістю, що я б... Ой, фаша, це діло неприємне. Так. Ну, я би збігала на фонтан просто через те, що в мене немає мани. Наша фаша вбила їхню фашу і улетіла. Ну, яка молодчинка. Щось я роумлю тільки з Ханабі. Ну, а що? Ну, їй треба допомогти. Що поробиш? Так, це од'їхала. Мія од'їхала нарешті. Ну й добре. Чудово. Все, бий крипочків. Тут, до речі, черепаха біля нас. Ми б там колись би могли на неї сходити. Ну, щось не ходимо. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Угу. Поки фаша. Фашу ми вбили, це чудово. Ще так трошки забезпечимося цими. Ага, Каріна ще там бігає десь. І Мія. Біля черепахи. Так.
Я не проти атакувати черепаху, але там по-любому якісь чувіхи тусять рядом. Так, щось Мія наривається, звісно, одійти. Так. Тепер точно нам треба брати черепаху. Все, оце наш час. Це наш час 100%. Що, Карінушка, і ти хочеш одійти? Давай. Так. І цей хоче одійти. Є. Супер. Вообще клас. Я рада. Погнали бить цю башню. Так, трошки підіб'ємо ми її все одно. Угу, все, ой, яка хороша фаша, молодчина. Наша фаша не втикає. Гляньте, не 6-0-1 рахунок. Вона мені дуже подобається. Ця чувіха не втикає. Ну, я не знаю, чи треба нам нагору, якщо хочеш, можемо. Давай тобі в ліс там не треба, чи ще кудись мені цікаво. Чи куди? Угу, там Мічка знову. Що, будемо засаду готувати для Мії? Угу. Угу, цей б'є цих, хай б'є. Так. Трошки підіб'є. Ага, Мію ми вбили. Хілкар, точніше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та, чувак, конечно. Тобі не мега повезло, але все одно. Угу. Блін. По-моєму, мене врятувала фаша. А, чи це не наша. Ну, мене врятували. В будь-якому разі мене врятували. Отак би я би померла б перший раз за цю гру. Хороші в мене тімейти, дуже дякую вам. Так, там вже б'ють цього лорда. Ну, давайте, я не проти. Б'ємо лордяку. А, ні, поки я бігла, вони самі його добили. У мене класні тімейти, що сказати? Якщо сказати, класні чуваки.
Так, і що тут? Так, цю ми вбили фашу, або не ми, но ми помогли точно. Знаєте, можна було б збігати вниз, бо там щось довго б'ється Рубі. Так, б'ємо цього чувака. Угу, молодчинка. Рубі не втикала. Так. Б'ємо башенку. Башенку ми завжди гаразд попить. Це нам подобається. Давайте ще унічтожимо башенку. Чи треба нагору бить? Може, там вже треба. Там лорд наш підходить. Я прям вже тіряюсь, куди саме йти. Вони ж там всі померли, унічтожені. Ми можемо зараз виграти. Ну ми. Да, ага. Так. Так, ладно, це тікаємо. Так, можливо, треба було зібратися з хілкартом і бить, ну, намагатися дійти до бази, але я вже пішла тим шляхом, все. Але. Так, чувіха пока. Угу, ні-ні-ні, це ми сюди не хочемо. Так, ми ловимо Каріну. Угу. Так, там вб'ють. Собі баф візьмуть. Ні, чувак, ти не будеш бити наших тімейтів. Так, фаши нема. Фух, що, б'ємо башенку, да? Так. Всім пі-пі-пі-пі. Ого, яка вона швидка, ця Каріна. Так, ми таки її добили. Ми вбили нашого хілкарта, але ми її добили цю. Ай-яй-яй, оце нельзя попастися цьому чувачку. Так, і нам би бить. Ой. Ні-ні-ні-ні. Це щось полбашки знесе. Так, є, все, ми виграли. Фух.
Фуф. Супер! Я рада, рада дуже. Виграли ми. <laughs> Ого, я MVP! Ніфіга собі! На Нані! Що? Чому не Фаша? Або ще хтось? Ну, я 15 раз помогла комусь. Чесно скажу, іноді підбивала чужих міньйонів так трошечки. Але загально, ну, по-моєму, я нормально грала так. 15 раз помогла, зеро вмерла, тобто не вмирала всю гру до самого кінця і 7 разів когось вбила. Ну і класно. Тімейти в мене були нормальні. Ми там на початку помогли. Ну, на початку і трошки, може, навіть всерединці. Ну, не так, що одну третю гри, да, <laughs> бо допомагали Ханабі, щоб її не пресували. Бо наші супротивники Мія і Франко намагалися її запресувати, там навіть разок вбили, я пам'ятаю, прямо на лінії. Тому ми мусили постояти з Ханабі, бо вона мусить трохи якби розфармити, золотішечка отримати. Ну, ми дали їй цю можливість. І, мабуть, все добре було у Ханабі, бо воно на 9,5, рахунок 7-3-10, так що нормально Ханабі вийшла. Хілкарт взагалі класний, Фаша клас, та всі класні. Ну все, була така гра, бажаю вам теж гарних тімейтів, перемог. Бувайте, гарного вечора або дня.